Влогах я почала робити майстер-класи. Зазвичай я їздила до людей додому, а цього разу люди приїхали до мене. Якщо ви не бачили мої попередні влоги, я прикріплю в кінці посилання на мою папку з влогами і майстер-класами. Ви можете туди зайти і подивитися. Я сподіваюся, вам буде цікаво і дуже чекаю на ваші коментарі, на зворотній зв'язок. Так як на дворі був снігопад, ми вирішили написати зимовий пейзаж. Я підібрала декілька фотографій, я згенерувала їх завдяки штучному інтелекту. Я робила запит, і він мені генерував картинки. У нас було декілька варіантів, але дівчата вибрали ось таку хатинку, яка була в зимовому лісі між ялинками. У всіх дуже класно вийшло, майстер-клас трохи затягнувся, але подивіться, який класний вийшов результат. Деякі з цих дівчат взагалі вперше тримали пензель в руці, і вони в житті не малювали. І подивіться, які гарні картини в них вийшли.